Місто Сквира, вулиця Залізнична. Стан дорожнього покриття цієї вулиці більше нагадує прифронтову дорогу з великою кількістю ям та вибоїн. Рух цією вулицею схожий на подолання смуги перешкод та є, мабуть, ідеальним місцем для випробування військової техніки. Саме тут, їдучи додому, пошкодив своє авто активіст громадського об'єднання «Авто Євро Сила», ускочивши до ями. Оскільки рухатись самостійно авто вже не могло, на допомогу приїхали товариші. За словами місцевих мешканців, ремонт дороги проводився, але, вочевидь, мав за мету не якість, а освоєння коштів.
То ж її робили, знімали повністю, вивозили, нічого воно не дало.
Деньги вложили, де деньги? Де дорога?
Так.
На місце пригоди викликали наряд поліції, якому, як і іншим учасникам руху, доводилось долати цю смугу перешкод. Працівники поліції відібрали заяву у власника авто та намагалися викликати на місце представників комунальної служби, відповідальних за цю дорогу. Оскільки ніхто з комунальників на місце не приїхав, активісти вирішили завітати до міської ради. Проте і там, окрім секретаря, нікого не знайшли. Очільник міста, за словами того ж секретаря, знаходився за межами району. Працівниками сквирської поліції було складено відповідний протокол, який за відсутності представників комунальної служби був підписаний двома свідками. Тож тепер питання про відшкодування коштів за пошкодження авто буде вирішуватись у суді. Залишається сподіватись на те, що після покарання гривнею ремонт доріг буде проводитись більш якісно, і це будуть справді дороги, а не напрямки.